Вправа 791. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х у квадраті мінус 36 дорівнює 0. Перетворимо ліву частину, запишемо як х у квадраті відняти, а 36 це 6 помножити на 6 або 6 у квадраті. Ну і це має дорівнювати 0. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів – це добуток різниці цих виразів на їхню суму х мінус 6 на х плюс 6. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми пишемо, що х мінус 6 дорівнює 0 або х плюс 6 дорівнює 0. Є? Ну що ж, переносимо тоді мінус 6 через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді дорівнює 0, було мінус 6, стане плюс 6. Або х у нас дорівнює 6. Є, це перший розв'язок. Або х плюс 6 розв'язуємо дорівнює 0, то х у нас дорівнює, було 0. Зліва переносимо плюс 6 через знак дорівнює з протилежним знаком, стане мінус 6. 0 відняти 6, то х у нас тоді дорівнює мінус 6. Є. Переходимо до другого завдання. Y в квадраті мінус 1 шістнадцята дорівнює 0. Ну що ж, запишемо ліву частину у такому вигляді, як y в квадраті мінус 1 шістнадцята – це 1 четверта, що множиться на 1 четверту, або 1 четверта до квадрату. І це має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, різниця квадратів дорівнює 0. Запишемо тоді різницю квадратів як добуток різниці цих виразів y мінус 1 четверта на їхню суму на y плюс 1 четверта. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, у нас є два розв'язки. Або y мінус 1 четверта дорівнює 0, або y плюс 1 четверта дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді переносимо мінус 1 четверту через знак дорівнює з протилежним знаком, то y тоді буде дорівнювати 0, було мінус 1 четверта, стане плюс 1 четверта. Тобто y у нас буде дорівнювати 0 плюс 1 четверта, це буде 1 четверта. Є? Ну а зараз мінус 1 четверту також переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді буде дорівнювати 0. Було у нас зліва плюс 1 четверта, стане мінус 1 четверта. Так, то y тоді дорівнює 0 відняти 1 четверту, це буде мінус 1 четверта. Є? Давайте тут одразу запишемо відповідь до першого і другого завдання. До першого завдання записуємо відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння це мінус 6 і 6. Є? Ну і в другому завданні запишемо відповідь. Ми отримали мінус 1 четверту. І ще один корінь 1 четверта. Є. Переходимо до третього завдання. 0,49 мінус х в квадраті дорівнює 0. 0,49 це 0,7, що множиться на 0,7 або 0,7 у квадраті. Мінус х в квадраті це має дорівнювати 0. Що ж, ліву частину розглядаємо. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде 0,7 мінус х на їхню суму на 0,7 плюс х. Це має дорівнювати 0. Ну що ж, цей добуток буде дорівнювати 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто 0,7 мінус х має дорівнювати 0, або 0,7 плюс х має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, переносимо тоді 0,7 через знак дорівнює зліва направо, з протилежним знаком. То вийде мінус х дорівнює, було 0, зліва було 0,7, стане мінус 0,7, якщо перенесемо. Тобто мінус х дорівнює, пишемо мінус х дорівнює мінус 0,7 або х дорівнює 0,7. Ну а зараз 0,7 плюс х дорівнює 0, переносимо тоді 0,7 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде 0, було 0,7, стане мінус 0,7. Або х дорівнює 0 відняти 0,7 стане 0, мінус 0,7. Є? Записуємо відповідь тоді. Пишемо відповідь. Отже, у нас в нашому рівнянні є два корені, мінус 0,7 і 0,7. Переходимо до четвертого завдання. 64y в квадраті мінус 49 дорівнює 0. 64y в квадраті запишемо як 8y, що множиться на 8y, або 8y до квадрату. Відняти 49 – це 7 помножити на 7 або 7 у квадраті. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів – це добуток різниці цих виразів на їхню суму. 8y мінус 7, що множиться на їхню суму, це 8y плюс 7. Ну і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді або один множник, або інший може дорівнювати 0. То ми пишемо 8y мінус 7 дорівнює 0, або 8y плюс 7 дорівнює 0. Розв'язуємо 8y мінус 7 дорівнює 0. Переносимо мінус 7 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 8y тоді буде дорівнювати 0, було мінус 7, стане плюс 7. Або 8y дорівнює 0 плюс 7, це буде 7. Як нам знайти, чому дорівнює y? Потрібно добуток поділити на відомий множник, запишемо у вигляді дробу, то y тоді дорівнює 7 поділити на 8, як 7 восьмих. Є? Ну а зараз розв'язуємо 8y плюс 7 дорівнює 0. Пишемо, що 8y дорівнює 0. Було у нас зліва плюс 7, перенесемо вправо, стане мінус 7. То 8y тоді буде дорівнювати 0 відняти 7, це буде мінус 7. Знаходимо тоді невідомий множник y, потрібно добуток поділити на відомий множник, то це вийде мінус 7 восьмих. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. У нас є два корені. Перший корінь мінус 7 восьмих, а другий корінь 7 восьмих. Є.